Скільки грошей я заробив на Ютубі за весь цей час? Це мій Ланос на секундочку. Я просто за рік спустив. Мікрофони $329. Робота і праця все перемелють. <laughs> Чи їжджу я вже на Lamborghini, але купив саме такий, це iPhone 14 Pro, здається. Ось таке хобі в мене є дороге. Скільки я заробив на Ютубі. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Моє життя в Канаді. Мене звати Даниїл. Сьогодні буде відео цікаве, я думаю, як і для багатьох із вас, так і для мене, оскільки вже близько року я знімаю відео на Ютубі, викладаю, і мені цікаво підвести такий підсумок. І я впевнений, що вам, моїм глядачам, моїм підписникам також буде цікава тема відео, скільки я заробив на Ютубі. Також в цьому відео ви побачите, на що я знімаю, яку техніку маю, про це все розповім. І побачимо, чи їжджу я вже на Lamborghini, чи все ж таки я погано заробляю, добре заробляю. Тож наливайте узвару і поїхали дивитись відео. Ну от скажіть мені, як можна не тицнути вподобайку під відео? Ну як так можна? Не підписатись і дивитись постійно мої відео? Давайте підписуйтесь, ставте вподобайки. Тим більше, що кожна ваша вподобайка під цим відео і під попередніми, де ми почали збір на автомобіль для волонтера, за кожну вашу вподобайку я відправляю 1 гривню на рахунок волонтеру. Тому якщо ви не можете приєднатись і відправити свої гривні на авто для волонтера, ставте вподобайку і я відправлю свої гроші за вас. Скільки я заробляю на Ютубі, ви побачите трошки далі. Але якщо ви хочете бути впевненими 100% в своїх інвестиціях і в плануванні свого сімейного бюджету, я хочу порекомендувати вам YouTube канал «Сімейний бюджет». Там ви знайдете концентрат знань про особисті і сімейні фінанси в доступній формі від професіоналів своєї справи. Сімейний бюджет має 50 плейлистів інвестиційно-фінансової тематики і пов'язаних сфер. Особисто мені цікаво дізнаватись про різні способи інвестування, вивчати особистий досвід інших глобальних українців, які мають досвід і чогось досягли в цій сфері. І мені на цьому каналі дуже сподобається, що я можу побачити справжні приклади звичайних українців, які чогось досягли. Також там є інформація про інвестування в Америці і є дійсно цікаві відео саме після переїзду в Америку, куди інвестувати і як інвестувати в американському ринку. Початку війни на каналі з'явилося багато допоміжного контенту для українців, які виїхали за кордон. Про податкове резидентство, декларування доходів, ведення бізнесу в інших країнах. Для інвесторів-початківців може бути корисним плейлист 100% пасивний дохід для новачків з різноманітними кейсами, інструментами і порадами. Особисто мені сподобалось відео про Куди інвестувати 1000 доларів? Тому що багатьма інвестиціями я зараз не володію, але 1000 доларів було би цікаво десь заінвестувати і подивитись, як це спрацює. І саме таке відео є на каналі. Взагалі безліч відео на каналі, які допомагають змінювати свої думки і бачити, де можна заробити. Ось тут посилання на канал, в описі під відео також буде лінк. Переходьте, вивчайте, інвестуйте і підписуйтесь. Отже, я знаю, що вам всім вже цікаво, і більшість із вас підключились подивитись це відео, вмикнули його, щоб подивитись, скільки я заробив. Але перед тим, як подивитись, скільки я заробив, давайте розберемось, з чого я заробляю, з чого ютубер може заробляти. Ютубер може заробляти перше з монетизації. Я підключаю монетизацію, коли маю, там має набратись певна кількість переглядів і певна кількість підписок чи щось таке. Я це зробив і підключив монетизацію. Як я заробляю гроші за монетизацію? Я заробляю за кожну 1000 переглядів певну суму. За ту рекламу, яку ви дивитесь, яка у вас вискакує. Я не можу контролювати цю рекламу, і я заробляю гроші з цієї реклами, яку ви дивитесь під час моїх роликів. Це перше, з чого може заробляти ютубер. І друге, це реклама від рекламодавців. Наприклад, я знімаю відео, мої відео дивляться багато людей. Відповідно, до мене може звернутися якийсь там, не знаю, Харлі Девідсон і сказати: прорекламуй наш мотоцикл. І я прорекламую, він мені заплатить. Це вже йде реклама і гроші не від Ютуба, а від якоїсь окремої особи. І от, яка ж сума, яку я заробив за цей рік? Перед тим, як це дізнатись, давайте розберемось, що я витратив. Тому що я хочу вам показати не тільки суму, яку я заробив, а й те, що я витратив, взагалі показати прибутковість, а не тільки суму, що зароблено. Чистого прибутку хочу вам показати. Тому почнемо з витрат. І почнемо з техніки, яку я купував за цей рік. Що я купував, на яку суму, дивіться далі. Отже, пройдемось по тому, що я встиг купити вже за цей рік, на що знімати. І скажу так, це найнеобхідніше мінімум, який потрібен, а для кращої якості відеозйомки, звуку, освітлення потрібно ще набагато більше, але наразі маю те, що маю. Поїхали. Почнемо зі штатива. Це була моя перша покупочка, яку я тут зробив, але не цей штатив, а інший штатив, який я сьогодні викинув, бо він уже взагалі зламався, я його взяв на роботу. Думав там використовувати для лазеру, але він там вже непригодний, тому я викинув. І я його купив тут в Канаді за $25 на маркетплейсі.
Далі, що я прикупив, це ось ця камера, на яку я багато вже знімав, дуже багато. І вона коштувала 689 доларів. Це дуже мені допомогло в свій час камера, тому що я став більш мобільним. Вона була з гарною стабілізацією, її швидко доставати, тому прослужила мені і служить до зараз. Одне з перших те, що я купив, це мікрофони. Я навіть вам розповідав у них в одному з перших відео. Це була моя, навіть ще перед камерою, чи разом я їх купив, це була моя перша покупка. Мікрофони для звуку, тому що без звуку немає гарного відео. Ці мікрофони я взяв за 220 доларів. Далі я купив ось такі ось лампи. Вони зі штативами. Купив уже тут дві штуки. Одна зараз підсвічує, можете побачити прямо зараз, як вона світить. Лампи я купив за 80 доларів. Теж був прикол, вони стояли щось там під 200 доларів. Я їх цілий місяць моніторив і хлопець, який їх <laughs> продавав, скидав, скидав, скидав ціну і врешті-решт я їх купив за 80. Це дуже гарна ціна для ламп, якщо що. Але вони такі не супер професійні, але наразі мені достатньо. Далі одна з не так давніх покупочок – це ось такий штатив. Я його купив за 72 долари на Аліекспресі. Він дуже класний, мені подобається, зручний. Отже, ще різні отакі дрібнички для кріплення камер, перехідники, всяка дрібідень, тут дуже всякого багато. Плюс ось така лампа освітлення, хочу ще прикупити більше, але за всякі такі дрібниці віддав 70 доларів. Далі, стабілізатор. Я про нього дуже давно мріяв, ще з перших відео дуже хотів його купити. Це стабілізатор DJI. Я вже його випробував в поході. Ми ходили на природу. До речі, подивитись відео, скоро буде на каналі дуже класна природа. І ось такий стабілізатор. Сюди кріпимо телефон і маємо картинку, яка не дригається і з плавними поворотами. Тобто стабілізатор. Стабілізатор 159 доларів. Далі ще одні мікрофони. Той мікрофон, який ви бачите тут, це також мікрофон DJI. Чому я обновився? Коли вони слабо заряджені, вони, буває, приривають звук. Перше. І в мене було таке, що я не знав, що це так може бути. Записував інтерв'ю чи щось, і потім виявилося, що звук іноді пропадає, і це дуже погано.
Ті, хто знімають відео або займаються чимось таким, ви мене зрозумієте, що ти відзнімуєш матеріал, а потім не можеш його обробити, тому що щось пішло не так, а вже все, вже момент втрачений, тому що спікер, там, гість або що ти знімаєш, вже емоції, вони вже пройшли. Тому техніка дуже важлива. Плюс у цих мікрофонів є переваги, тут кейс, який відкриваєш, заряджається, вони самі записують. Коротше, не буду вас зараз грузити. Мікрофони $329 я також купив. І також купив отаку сумку, тому що техніки стає трошки багато. Сюди я складаю різні приколи для мікрофонів, стабілізатор сюди кладу, камера також сюди кладеться, і все в мене під рукою. Якщо мені треба швиденько познімати, я достаю з цієї сумочки і знімаю. Ось такі витрати. Разом витрат на цю всю техніку 1683 долари. Це за цей рік. Я, можливо, ще щось пропустив, якісь адаптери чи ще якісь перехіднички, але ну, там ще плюс-мінус, там, якщо й дойде, то там до $200. 1683 долари я витратив на техніку. Як ви знаєте, ми з вами збираємо гроші на автомобіль для Олександра Івановича. Це волонтер, який з перших днів війни евакуйовував людей, розвозив допомогу гуманітарну і дотепер допомагає розвозити їжу, хліб і все, що необхідно для підтримування нормального життя інших людей, які не можуть про себе попіклуватись. Він потребує нового авто, і ми з вами збираємо на цей автомобіль. Якщо ви маєте бажання і хочете допомогти, в описі під відео, також в закріпленому коментарі буде посилання на Монобанк, також на номер картки, куди ви можете скинути гроші і допомогти назбирати для автомобіль для волонтера. Я знаю, що багатьом вже набридли різні збори, багато людей говорять, що ой, і з кожного магнітофону просять грошей, і там, і сям, але ну, ми в такий час живемо, друзі, що потрібно допомагати, потрібно жертвувати, потрібно донатити, якщо є така можливість. Звичайно, в першу чергу потрібно подбати про себе, забезпечити свою безпеку і безпеку родини. Але якщо ви в безпеці маєте можливість заробляти, то, будь ласка, давайте пришвидшимо перемогу і будемо донатити не тільки військовим, які потребують озброєння і все необхідне для ведення бойових дій, а також і людям, які роблять зі своєї сторони все необхідне, щоб допомагати виживанню інших людей, що також немало важливо. Тому, якщо ви маєте бажання допомогти Олександру Івановичу з автомобілем, щоб він міг допомагати іншим людям, все буде в описі під відео.
Окрім техніки, відео, які ви дивитесь, монтує монтажер. Я монтував тільки перших, може, 6 відео, я не пам'ятаю, потім у мене не вистачало часу, і я зрозумів, що я хочу більшої якості монтажу, тому я знайшов монтажера, який монтує відео, і за це я плачу гроші. На моєму каналі вийшло 47 відео, які змонтував монтажер. Всіх відео трошки більше, але 47 відео, яких змонтував монтажер. І разом за всі відео, які змонтовані, я вже заплатив 1325 доларів. Отже, всіх витрат за весь цей час існування каналу My Life in Canada витрачено 1683 долари на техніку, гаджети, апаратуру і 1325 доларів на монтаж. Я ще не рахую прев'юшки, які ви бачите, але це там невеликі суми, не будемо їх рахувати. Це без витрат мого, якщо я хочу знімати, я можу кудись їхати, витрачати день, час свій, це все я не рахую поки що. І за це все, за монтаж і за апаратуру я віддав 3008 доларів за рік. 3000 доларів віддав. Да. Три косаря, блін. Це мій Ланос, на секундочку. Перший автомобіль, який я купив в Україні. 3000 доларів. А я просто за рік спустив. Подивимось тепер ще про одну штуку, яка не вимірюється моїми відданими грошима, а про втрачений прибуток. Скажімо так, на каналі відео десь на 25 годин. Помножуємо їх на 2, тому що, окрім того відео, що ви бачите, ще є вирізані моменти, плюс я все ще маю розставити, поїхати на місце зйомки, якщо це десь за межами будинку і так далі. Тому десь цей час умножується на 2, можливо, і більше він умножується, але зараз помножуємо чисто на 2. Маємо 50 годин. 50 годин витраченого мого часу на ці всі відео за цей рік. І я би міг за ці 50 годин заробити 1100 доларів. Беремо приблизно, міг би трошки більше заробити, але беремо 1100 доларів, я би ще міг дозаробити за цей час, поки знімав відео. Та-да-да-дам! Барабанна дробь. Скільки грошей я заробив на ютубі за весь цей час. Давайте подивимось наразі брудного прибутку. Я заробив на ютубі за цей рік, беремо, почав я заробляти з серпня 2022 року, і до зараз я маю 1709 доларів я заробив. Тобто за рік часу мені накапало 1709 доларів. Багато це чи мало, вирішуйте самі, але зараз йдемо до рахування чистого прибутку. Пам'ятаємо, що 1709 доларів я заробив з монетизації. Віднімаємо 1683 долари – це гаджети. Віднімаємо 1325 доларів – це монтаж відео і віднімаємо 1100 доларів мого часу, які я не витратив на роботу, а витратив на YouTube. І маємо мінус 2399 доларів. Мінус 2399 доларів я заробив за весь цей час на Ютубі. Ось таке хобі в мене є дороге. <laughs> Якщо ви скажете, щоб я не рахував свій час, наприклад, бо це хобі, то якщо не рахувати мій час, то чисто того, що я віддав і що я заробив, я в мінус 1299 доларів. Ви хочете сказати, навіщо я це все вам розповідаю? А я розповідаю вам для того, що канал називається My Life in Canada – Моє життя в Канаді. І я собі сказав ще, як тільки почав знімати канал, що це буде канал просто про моє життя. Я буду тут розповідати все, що відбувається в моєму житті. Цікаве, нецікаве, складне, легке, радощі, переживання. І я, в принципі, стараюсь вам доносити все, що відбувається в моєму житті. І YouTube – невід'ємна частина мого життя зараз, в цей рік. Тому я би хотів розповісти вам про це. І також хотів показати, що YouTube – це не завжди всі мільйонери. Ви можете дивитися різних блогерів і бачити, що там вони купують багаті дорогі будинки на дорогих автомобілях і так далі. Так, коли в тебе вже є бренд, коли в тебе мільйони переглядів, мільйони підписників або сотні тисяч, то ти можеш собі дозволити більше щось. Але якщо ти маленький блогер типу мене, то про якийсь великий заробіток говорити складно. Але я знаю, що є такий вислів російською мовою, я не знаю, як українською. Работа и труд все перетрут. Робота і праця все перемелють. <laughs> Я думаю, все правильно сказав. То ось, якщо помаленьку, помаленьку до чогось іти, обов'язково досягнете якогось рівня, якоїсь мети. Можливо, в майбутньому у мене буде якась реклама на каналі, яку я зможу вам показувати і покривати свої витрати. Вже зараз я веду перемовини з деякими рекламодавцями, тому все можливо, і якщо помаленьку будемо йти до мети, обов'язково чогось досягнемо. Те саме стосується вивчення англійської мови, пошуку роботи в Канаді, пошуку житла, підвищення своєї кваліфікації, відпусток, подорожей і всього-всього, що цим зв'язано. Якщо у вас є ціль, і ви старанно виконуєте всі, йдете і робите всі кроки, щоб її досягти, обов'язково досягнете. А якщо вам подобається просто це робити і це не приносить вам грошей, так як для мене зараз YouTube, але мені подобається вести YouTube, розповідати, з вами ділитись всім, допомагати людям інформацію, яку я маю, то це теж прикольно і це теж досягнення.
Дивлячись, яку ви ціль перед собою ставили. Я ставив ціль показувати своє життя друзям і родичам, <laughs> коли ми сюди летіли, через відео, і також допомагати людям, які летять після нас, інформацією. В принципі, я мети досягаю і неважливо за гроші. Хоча гроші приємна складова Ютубу. Ось таке відео вийшло. Сподіваюсь, вам було цікаво. Можливо, ви щось нового дізнались про мене, комусь, можливо, інформація цікава була і корисна, хтось також хоче знімати відео, не знає на яку апаратуру. Все я вам показав, розказав, що потрібно мінімально для зйомки відео більш-менш гарної якості. А, я ще, до речі, не сказав про телефон, який я купив спеціально, щоб знімати відео. Ну, я би міг з дешевшим телефоном купити, але купив саме такий, це iPhone 14 Pro, здається. Сподіваюсь, інформація була цікава, корисна. Бажаю вам мирного неба над головою. Всім па!